Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами консервувати салат з капустою та овочами на зиму. Підготуємо овочі, ми їх промиваємо та очищаємо, де потрібно, від насіння та шкірочки. Капусту шинкуємо дрібно, моркву натираємо на грубу терку, соломкою нарізаємо солодкий перець, дольками нарізаємо помідори. Коли всі інгредієнти підготовлені, беремо велику миску і з'єднуємо всі овочі. Нарізану капусту, натерту моркву, нарізаний соломкою перець та нарізані дольками помідори. Також додаємо цукор, сіль та оцет. Тепер це все перемішуємо руками, щоб об'єдналися всі овочі. Коли все готово, все гарно перемішане, беремо баночки, я обов'язково їх стерилізую. Ви дивіться вже, як ви вважаєте за потрібне. На дно кожної баночки кидаємо половинку чесничку, лавровий лист та пару горошин чорного перцю. І так в кожну банку. Тепер руками накладаємо салат до повної банки. І гарно рукою притрамбовуємо. Далі беремо каструлю, на дно кладемо рушник, кожну банку накриваємо кришечкою. Ставимо банки в каструлю. Далі заливаємо в каструлю воду, так, щоб вона не доходила до краю банки. Ставимо каструлі на вогонь, доводимо воду до кипіння та стерилізуємо салат 30 хвилин. Далі банки виймаємо з каструлі і гарно закручуємо кришки.
Банки вкутуємо ковдрою і так залишаємо до повного охолодження. Далі переносимо банки у погріб до подальшого зберігання. Обов'язково спробуйте приготувати салат з капусти за цим рецептом. Це дуже смачно. З однієї порції інгредієнтів виходить приблизно 2,5 літри салату. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.